Трамп запропонував Україні та Росії тридцятиденне перемир'я. Чи погодиться Путін? Що буде з окупованими територіями? Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Після трьох років війни Україна прийняла ініційовану США пропозицію щодо негайного припинення вогню. За спільною заявою України та США, перемир'я набуде чинності, якщо Росія погодиться на ті ж умови, повідомляє Політіко. Проєкт угоди розробили під час перемовин у Джидді між американською делегацією на чолі з очільником Держдепу Марком Рубіо та українську делегацію на чолі з Андрієм Єрмаком. Зеленський прокоментував угоду так, цитата, «тридцятиденне повне тимчасове припинення вогню. Не лише припинення ракетних, безпілотних і бомбових атак, але й бойових дій уздовж всієї лінії фронту. Україна готова прийняти цю пропозицію як позитивний крок. Тепер США мають переконати Росію зробити те саме». Дональд Трамп заявив, що планує обговорити цей план із Володимиром Путіном. Цитата, «Для танго потрібні двоє», сказав Трамп. Ось вісім ключових фактів про план перемир'я. Факт перший. Бойові дії можуть припинитися негайно, якщо Росія погодиться. США передають Москві план перемир'я. Як зазначив Марко Рубіо, тепер м'яч на полі росіян. Поки що Кремль не висунув жодних умов, окрім паузи у бойових діях. Факт другий. Чи погодиться Путін? Москва поки що стримана. Речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова заявила, що контакти з США можуть відбутися найближчим часом. Проте Захід скептично оцінює готовність Путіна до миру. Кремль наполягає на визнанні окупованих територій та забороні європейських миротворців. Факт третій. США відновлюють обмін розвідданими з Україною. Вашингтон відновив передачу Києву розвідувальної інформації та обіцяв допомогу у сфері безпеки. Факт четвертий. Це не мирна угода. Перемир'я тимчасове. Після припинення вогню мають розпочатися перемовини щодо дострокового врегулювання. Факт п'ятий. Це не угода щодо корисних копалин. Очікувалося, що Зеленський підпише угоду про доступ США до українських мінералів, але перемовини провалилися через суперечки з Трампом. Факт шостий. Україна не поступила з територіями. Поки що. Перед перемовинами Рубіо натякав на можливі поступки. У Джидді це питання не обговорювали, але воно може з'явитися на наступних етапах. Факт сьомий. Трамп не надав гарантій безпеки. Американський президент дав зрозуміти, що не хоче брати на себе забагато зобов'язань щодо безпеки України. Європа має відігравати більшу роль. Факт восьмий. Європа має брати участь. Україна хоче залучити європейських партнерів до мирного процесу. Урсула фон дер Ляєн та Кір Стармер підтримують перемовини. Отже, що буде далі? Стармер готує зустріч європейських лідерів. Разом із Макроном він створює так звану коаліцію бажаючих, яка може направити миротворців. США не братимуть у цьому участь, наголошуючи, що американських чобіт на українській землі не буде. Ключовим питанням залишається те, чи зможе коаліція Стармера та Макрона переконати Київ у своїй ефективності та водночас запевнити Путіна, що миротворці не становлять загрози для Росії.